Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо спостерігати за небом. Небо навесні неймовірної краси і глибини. Воно немов пробуджується від зимового сну, холоду і починає випромінювати яскраві кольори. А де знаходиться сонечко на небі? На відміну від зими, воно високо піднімається та сильніше зігріває землю. Подивіться, діти, яке небо. Воно яскраво блакитного кольору. Такий колір буває лише навесні. Хмари на небі такі різні, маленькі і великі, вони білого кольору на гарну погоду і радують око. Можна спостерігати, як хмари, немов м'яка вата, повільно пропливають по небу, то закривають, то відкривають сонечко. А коли сонце лягає спати, небо міняє свої кольори на рожевий, помаранчевий, фіолетовий, ніби це маляр розфарбував його. А ще небо – це дім для місяця і зірок. Небо може бути темним, сірим, грозовим, а може бути веселковим, ясним, голубим. Відомо, що після похмурої погоди завжди вигляне сонечко. За небом можна спостерігати дуже довго, і воно ніколи не буде однаковим. Пропоную вам підняти голову догори і подивитися на хмари. Що вони вам нагадують? Якщо добре придивитися, то можна побачити чарівну пташку, ведмедика, а ці хмаринки схожі на котиків. А це по небу пливе легенька біла пір'їнка. А ця хмаринка виглядає, як велике серце. Діти, а яку цікаву хмаринку бачили ви? На що вона була схожа? Намалюйте малюнок, пришліть нам своє фото. Ви вже зрозуміли, що небо змінюється залежно від погоди. Про який настрій розповідає сьогоднішнє небо? Чи збігається він із вашим настроєм? Якщо вам стане сумно, подивіться на небо, роздивіться хмаринки і поміркуйте. Уявіть навколо себе казку. Нехай кожна прогулянка дарує вам цікаві спостереження і незабутні враження. До побачення, малята! Дякую за увагу!